Напередодні Снігурівщина відзначила другу річницю звільнення від російської окупації. Критична інфраструктура громади вже повністю відновлена, а подекуди навіть покращена. Про це розповів очільник Миколаївської ОВА Віталій Кім в етері телемарафону. Детальніше про це та про наслідки останнього обстрілу розкаже Олександра Долматович.
Минулими вихідними Снігурівщина відзначила другу річницю звільнення від російської окупації. Начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім в етері телемарафону повідомив, що критичну інфраструктуру громади наразі повністю відновлено, а подекуди навіть покращено завдяки підтримці міжнародних партнерів.
Вдалося відновити всю критичку в Снігурівщині, всі мости, там електрику, воду, і навіть нові створити ділянки по водозабезпеченню. Тобто Снігурівщина живе, Снігурівщина прогресує, і це дуже добре. Люди повертаються. Люди бачать роботу, люди бачать зміни і повертаються активно до Снігурівщини.
Щодо тепла в домівках миколаївців, то Віталій Кім вважає, що хоча обстріли можуть пошкодити окремі елементи інфраструктури, це не завадить проходженню опалювального сезону в області.
На зараз все працює, все запущено. Загроза, те, що вони знищать, є там деякі ділянки, але з цим ми нічого не можемо робити. Ми лише можемо пасивний та активний захист використовувати там і молитися на наші Збройні сили та сили оборони, щоб вони нас захищали.
Через вчорашній обстріл обласного центру шахедами пошкоджено двадцять вісім житлових будинків, а один приватний будинок повністю зруйновано. Ситуація, за словами очільника області, стабілізована. Ліквідація наслідків триває і постраждалі отримують необхідну допомогу. Начальник обласної військової адміністрації запевнив, що всі пошкодження будуть відновлені. Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.